Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження Lincoln MKZ 2018 року, 2 літра, гібридний автомобіль в такому ось гарному чорному кольорі. Він у нас чорний на чорному, 2 літра гібрид. Ось такий ось вигляд він має по колу. Що у нас є по комплектації? Це повний безключовий доступ, тоновані вікна, чорний шкіряний салон, чорна стеля з люком, преміальна музичка Revel. Потім мертва зона, повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітло, автодощ, електровідкриття багажника. Потім повне мультимедійне кермо, ось такому воно на стані, дуже гарний стан. 74 тисячі оригінального пробігу, автівка повністю в ідеальнішому стані. Камера заднього виду, коробка автомат, автохолд, екорежими, підігріви та вентиляція передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль і багато-багато ящичків для зберігання всяких штучок. Блок управління панорамкою, все в нас є. Просто дуже гарний стан, електрокермо з електрорегулюванням, просто дуже-дуже гарний варіант для повсякденного життя. І ось такий ось дуже гарний вигляд має. Тому приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.